Доброго здоров'я, друзі! Ми продовжуємо знайомити вас із сучасною зброєю українського виробництва, яка успішно виконує бойові завдання на передовій. Тож ставте лайк під цим відео, починаємо. Козак два М два є тактичним транспортним засобом, призначеним для широкого спектра бойових завдань, включаючи дії безпосередньо на полі бою. Він перевершує важкі броньовані автомобілі в маневреності та витривалості і в той же час набагато краще захищений, ніж звичайні транспортні засоби загального користування. Особлива увага приділяється мінному захисту, що дозволяє використовувати ці транспортні засоби в асиметричних конфліктах. Козак два М два також має незалежну підвіску для забезпечення високої мобільності в умовах бездоріжжя. Автомобіль оснащений сім і вісім літровим дизельним двигуном Івеко потужністю триста п'ятдесят дві кінських сили. У поєднанні з механічною коробкою передач зе еф з шістьма передачами вперед і однією задньою передачею. Екіпаж цієї броньованої машини складається з трьох осіб і може вмістити до восьми піхотинців, які розташовуються на окремих протимінних сидіннях. Корпус машини забезпечує балістичний захист рівня Станаг сорок п'ять шістдесят дев'ять від вогню зі стрілецької зброї боєприпасами калібру сім шістдесят два. У варіанті Б Т Р передня частина оснащена чотирма дверима з куленепробивними скляними вікнами, двома з обох боків кабіни і двома в десантному відділенні. Одні великі двері з куленепробивним блоком огляду та амбразурою для стрілецької зброї встановлені в задній частині корпусу, що дозволяє піхотинцям швидко здійснювати посадку або десантування. Кожна сторона десантного відділення має по три блоки огляду та амбразури. На даху Козака два М два може бути встановлений дистанційно керований бойовий модуль, озброєний кулеметом калібру до дванадцяти і сім міліметрів. Машина має масу п'ятнадцять тонн при довжині шість і два метри, ширині два і три метри і висоті два і три метри. На машині в тому числі можуть встановлюватися бойові модулі від турецької компанії Aselsan. Ці модулі мають однакові прицільні станції з тепловізійним та телевізійним каналом, стабілізатори та мізки, які забезпечують автотрекінг наземних та повітряних цілей. Також вони мають схожу вагу близько чотирьохсот кілограмів, яка може варіюватися в залежності від типу озброєння та встановлення бронювання. З додаткових цікавинок можливість автономного живлення протягом декількох годин, що дозволяє працювати модулю без витрачення моторесурсу двигуна машини. Друзі, напишіть в коментарях вашу думку з приводу даної техніки, а також не забувайте підписатися на канал та ставайте спонсором цього каналу на Ютубі за посиланням в закріпленому коментарі.